Херсонські медійники і чиновники вивчають особливості державних комунікацій у нашій області. Фахівці Українського кризового медіа-центру провели семінар-тренінг, учасники якого обговорили і проаналізували питання інформаційної безпеки та розібрали ключові етапи побудови комунікаційної стратегії.
Під час семінару учасники обговорили різні теми, які стосуються державних комунікацій, розглянули стратегічні і тактичні важелі інформаційного простору, ознайомилися з процесом впровадження реформ в Україні та особливу увагу приділили питанню інформаційної безпеки держави.
Захід, який направлений на підвищення кваліфікації співробітників органів державної влади щодо захисту інформаційних інтересів, захисту щодо інформаційної безпеки України в Херсонській області. Це є факт, що Херсонщина є форпостом України на півдні, і це є та територія, через яку має відбуватися і реінтеграція Криму, і буде, врешті-решт, відбуватися і звільнення Криму. Тобто це є пріоритетна територія, тому радий, що УКМЦ сьогодні вже є представлений на Херсонщині.
Семінар відбувся у рамку проєкту GovComms.UA з підвищенням стандартів комунікації органів державної влади України. Він зібрав столичних експертів, консультантів, практиків галузі, фахівців органів обласної і районної влади.
Місія наша, вона, в принципі, більше для того, щоб налагоджувати діалог між владою та суспільством, щоб от формувалося це відкрите суспільство, де люди між собою розмовляють, і це означає, що вони краще досягають результатів. Тому що якщо йдуть якісь паралельні процеси і між собою не скоординовані, то це просто втрата ресурсів, втрата потенціалів. Тобто це є фактично комунікація, це питання налагодження ефективності і досягнення кращих результатів. Це також питання національної безпеки, так? Тобто, щоб люди мали візію, розуміли, на що вони працюють.
За словами координатора проекту пані Ярини, Український кризовий медіа-центр і надалі буде запрошувати цікавих і незвичайних людей для конструктивних діалогів та тренінгів. Ольга Швидка, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».